Тарас, Богдан, Діма, Степан. Давайте так, вгадайте, що з цього назва настільної гри.
Степан!
Хлопчики та дівчатка, я придумав вам крутий подарунок на день народження чуваку на ім'я Діма. Зустрічайте, настільна гра Діма. Дімон!
Вдалеч забриділи крильми.
Настільна гра Діма — це гра на асоціації з таємними ролями. Там все дуже просто. Вам випадає якесь слово, одне з п'яти, і ви маєте його пояснити за допомогою ось таких карточок з дуже абстрактними малюнками. Як на мене, Діма — це вбивця Діксіт. На початку гри гравці отримують по картці особистості. Один з гравців отримає роль Діми, його завдання відвести гравців від правильних відповідей. Активний гравець обирає слово, яке має пояснити за допомогою карт з малюнками. Решта гравців мають відгадати, яке слово було загадане. Відгадали шість слів, перемагають альтернативні особистості. Зазнали три невдачі, не вгадали, хто з гравців Діма, Діма переміг. Діма дуже оригінальна та винахідлива гра від трьох до восьми гравців. Ну і на завершення давайте теж з вами пограємо. Ось ви на екрані бачите п'ять слів, одне з яких я загадав. І ось вам картка, яка допоможе вам дізнатися, що це за слово. Пишіть в коментарі.